Всім привіт, друзі! Сьогодні тема мого наступного відео — це як Нова Зеландія святкує Новий рік навпаки влітку, а не взимку. Хто не підписався на мій україномовний ютуб канал, будь ласка, підтримайте мене, зробіть е, коментар, вподобайку і розпочнемо. Взагалі, я як прилетів спочатку в Нову Зеландію, я прилетів, це був червень місяць, тут така стояла зима, холодно, приморозки по ночах, по ночах. Так було незвично. А потім, коли там святкував свій перший Christmas, Новий рік в Новій Зеландії, то взагалі для мене це було неймовірно все навпаки. Адже в Україні ти розумієш, це холодно, як правило, йде сніг, а тут жара плюс тридцять. І всі люди е, святкують е, Різдво спочатку двадцять четвертого числа, як в більшості країн світу. І потім Новий рік, е, подорожуючи по кра-, по країні. Тобто вони беруть, як правило, відпустки на тиждень, два тижні і сім'ями подорожують. Бі-, багато хто, е, святкує Різдво і Новий рік на пляжу. Тобто в них теж така традиція, цілий день на пляжу, вони там роблять також всякі сніговики, тільки не з снігу і льоду, просто такі всякі ляльки наряжають. Е, Різдво тут, е, різдвяні магазини, вони починають наряджати, е, за два чи три місяці до Різдва. Тобто в них Різдво, якби так, ти вже заходиш за місяць, то все вже таке, магазини різдвяні, вулиці різдвяні. І вже вони починають жити цим днем, і так відчувається свято набагато раніше. І також, е, ялинку вони ста-, ставлять набагато раніше. Е, не за два тижні, там можуть за місяць навіть поставити, м, е, тут в Новій Зеландії. І це так, е, спочатку тобі це перший рік, коли ти тут знаходишся, незвично, як це може бути літом, Новий рік і Різдво. І, а потім ти звикаєш. І для них, до речі, це нам здається, що в них, що це нормально, що, ну, не, що це якось незвично, що, м, січень, е, е, с-, грудень, січень і лютий — це зимові місяці у нас, а їм здається, що це незвично навпаки. Вони звикли, що це, це тут літо в них. І як це, як я їм розказую, наприклад, е, що в нас, е, жара, це починається червень і по кінець серпня, навіть там по кінець вересня, то вони, то їм це незвично. Для них нормально, коли це, це для них взагалі зимові місяці, це коли наші літні, бо це південна півкуля. І ти до цього також звикаєш. Я вже тут пожив, наскільки, вісім років в Новій Зеландії. І для мене вже навпаки якось вже так призвичаїлося все-таки, що зимні місяці в нас це вже не грудень, лютий, а це червень і серпень. З червня по серпень. І ти час, і ти поступово до цього звикаєш, і це нормально, в принципі. І всі, і більшість, хто тут живе, також до цього звикають. Згадують ті, хто з холодніших країн, там, коли зима справжня, там інколи, яка вона зима, але поступово ти згаду, е, звикаєш до цього і розумієш, що це, в принципі, нормально, непогано. Як вони цей. Е, готелі е, на ці різдвяні місяці, е, грудень, січень, важко забронювати, я ж говорю, вся країна подорожує, все стоїть, тільки скупляється, подорожують, п'ють пиво, їдять fish and chips, насолоджуються життям. Це в них, типу, це не так святковий стіл, як у нас, просто і сидять. Да, вони там теж зустрічають родинами, не так, а більшість, це, я ж говорю, подорож, десь поїхати, зняти такий будиночок з красивим краєвидом, подорожувати з сім'єю. Це така фішка на Новий рік і на Різдво. Так що, друзі, хто е, кому сподобалась інформація, будь ласка, підпишіться на цей е, YouTube канал про Нову Зеландію, поставте вподобайку, коментар. Слава Україні і на зв'язку!